У Чернівцях на території історично-культурного заповідника по вулиці Зеленій триває реконструкція огорожі. Частина старого паркану обвалилася ще на початку року. Попри те, що сьогодні основні видатки міського бюджету спрямовані на критичну інфраструктуру, у мерії кажуть, ці роботи відкладати більше не можна.
Це все-таки є об'єкт, який дуже багато туристичних груп відвідують. Це, скажімо, історична цінність нашого міста в тому числі. І було прийнято рішення все-таки розпочати роботи. Ми в цьому році ми їх не закінчимо. Вартість робіт сягає приблизно семи мільйонів гривень.
Роботи охоплюють ділянку від вулиці Кишинівської до Зеленої. До настання холодів підрядники планують демонтувати аварійні конструкції та підготувати основу для нового паркану. Саму ж огорожу почнуть установлювати навесні наступного року.
Це була не історична частинами, вона робилася вже за часів незалежності України в тому числі, але, мабуть, теж за браком коштів її робили неякісно, там не було, по, по суті, основи фундаментної, і тому вона з часом зруйнувалася. Ми працювали з проєктантами, ми працювали з архітекторами, ми обирали декілька варіантів огорожі, щоб оце співвідношення вартості і культурної окраси як об'єкта співпадало.
У міській раді сподіваються, що нова огорожа не лише підвищить безпеку, а й стане частиною оновленого туристичного маршруту цієї історичної зони Чернівців. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.